Педагогічний факультет святкує День вишиванки. І сьогодні ми дізнаємося, чи шанують традиції наші педфаківці і що для них означає вишиванка. Скажіть, будь ласка, чому для українців важливо носити вишиванку?
Бо вишиванка – одна із символів української культури, нашого характеру, нашого способу життя. Ви подивіться, як там лягає нитка, як там підбирається полотно у вишиванці. Це не випадково, воно сформовано історично, як відбувалася історія життя нашого українського народу. Такі символи є у багатьох народів світу. Але українська вишиванка для нас, вона символ серед символів. Поряд з ними можна поставити, скажімо, символ рушник, який вишиває мама або кохана дівчинка, яка стане дружиною. Е, також наша українська хата, де відбувається життя родини, і багато інших символів. Е, я думаю, що вишиванка – це саме наше життя. І ви правильно сьогодні сказали, що чорне і червоне, от вони якось переплітаються. Так і в житті. Нема нічого такого гладенького, такого, знаєте, несуперечливого. Життя взагалі-то дуже складне. І ви бачите, яка сьогодні ситуація в Україні. Війна, і треба побороти нам ворога, і ми переконані, що ми здобудемо перемогу. Але вишиванка. Вишиванка гріє серце. Вишиванка піднімає нашу духу, піднімає наш дух, тому я за вишиванку.
Супер, дякуємо вам.
Дякую.
Взагалі, свято вишиванки – це як і любе українське свято, воно об'єднує людей, воно презентує людей. Ви знаєте, що для українця завжди, на які релігійні свята, чи то неділя просто була, українці завжди охайно любили одягатися красиво. Вишиванка це показувало і підкреслювало їхню нашу ідентичність. Так само і сьогодні, особливо під час війни, ми показуємо своїм одягом, своїм вбранням, своїм духом, що ми незламні і нас не подолати, нас не перемогти. Чим більше українців одягнуть вишиванок у цей день або й в інші дні, це те саме, що підняти на тій чи іншій висоті, яку ми відновлюємо в загарбника, прапор. Тому одягайте вишиванки, говоріть українською, любіть Україну.
У тебе вишиванка з якоюсь особливою історією?
Так, є, це ця вишиванка. Я її почала вишивати напередодні якраз повномасштабного вторгнення. І от саме перші тривоги, перші вибухи я вишивала і заспокоювалася цією вишиванкою.
Свято вишиванки – це міжнародне свято, яке відображає стародавні традиції створення, носіння етнічного вишитого українського одягу. В сучасних умовах воно актуалізує національну ідентичність українців і є символом незламності українського духу.
Я вважаю, що вишиванка символізує нашу Україну, символізує нашу єдність, символізує красу нашої нації, її щирість, її твердість і е, її унікальність.
Доброго дня! Чому важливо відзначати День вишиванки?
День вишиванки дійсно дуже важливий день для українського народу. Вишиванка, сама вишиванка – це символ незламності і величі українського духу. А День вишиванки – це заявка на те, що український народ вільний і незалежний.
Тому що вишиванка відображає нашу душу, душу українців.
Тому що вишиванка є символом ідентифікації українського народу. Це гордість України. Кожного українця вишиванка є національною святинею. Це те, що нас ніхто не зможе відібрати, вкрасти чи запозичити. Вишиванка – це також українська традиція, це українська культура, це зв'язок між поколіннями. Крім того, вишиванки вони об'єднують всіх українців, різних українців за релігійними переконаннями, за політичними поглядами, за мовною ознакою. Тому сьогодні вишиванка є сучасною зброєю у боротьбі проти ворога.
Так, це якраз ось ця вишиванка, її вишивала моя бабуся вручну. Спочатку для моєї тітки, а потім ця тітка передала її мені спеціально. Бабуся, ми з Донецького регіону, і бабуся вишивала спеціально донецьким орнаментом геометричним, чорно-червоним.
Українська вишиванка – це код нашого українського народу, це національне Д Н К, це величезні традиції минулого, де сплетено боротьба, воля до перемоги, любов, кохання. Це майбутнє нашої країни.
Тому що це традиційний український одяг, який зберігає традиції, показує нашу національну ідентичність. Загалом це дуже красиво і гарно, тому носіть всі вишиванки.